Розділ одинадцятий. Отже, я запитую, хіба відкинув Бог свій народ? Зовсім ні. Адже і я, ізраїльтянин, з нащадків Авраама, з Веніямінового племені, не відкинув Бог свого народу, який він наперед знав. Хіба не знаєте, що Писання каже про Іллю, коли він скаржиться Богові на Ізраїль? Господи, повбивали твоїх пророків, порозбивали твої жертовники, а я залишився сам, шукають і моєї душі. І що ж каже йому Бог у відповідь? Я залишив собі сім тисяч чоловіків, які не схилились на коліна перед Ваалом. Так само і тепер, за вибором благодаті, залишився останок. Якщо ж за благодаттю, то не за ділами, бо тоді благодать вже не була б благодаттю. А коли за ділами, то це вже не благодать, бо тоді діло вже не є ділом. І що ж? Того, що шукав Ізраїль, він не одержав, але одержали вибрані, інші ж стали закам'янілими. Як ото написано, наслав на них Бог духа затьмарення, щоб очі не бачили і вуха щоб не чули, аж до нинішнього дня. Давид каже, нехай стане їхня їжа сильцем, пасткою і спокусою на відплату їм. Хай їхні очі стануть темними, щоб не бачили, нехай їхня спина завжди буде зігнута. Отже, запитую, чи спіткнулися вони, щоб упасти? Зовсім ні. Але через їхнє падіння прийде спасіння язичникам, щоб їх самих спонукати до ревнощів. Якщо ж їхнє падіння є багатством для світу, а їхня втрата є багатством для язичників, то наскільки більшою була б їхня повнота? Кажу вам, язичникам, оскільки я є апостол для язичників, то прославляю моє служіння. Може, цим я викличу ревність своїх рідних за тілом і спасу декого з них. Бо коли їхнє відкинення є примирення світу, то чим же є їхнє прийняття, як не життям із мертвих? Якщо перший сніп святий, то й тісто святе, і якщо корінь святий, то й гілля святе. Коли ж деякі з гілок відломилися, а ти, будучи дикою оливкою, прищепився до них і живишся з кореня та соку оливкового дерева, то не хвалися перед гілками. Якщо ж хвалишся, то пам'ятай, що не ти корінь носиш, а корінь носить тебе. Скажеш, галузки відламано, щоб я прищепився. Гаразд, вони відломилися через невірство, а ти тримаєшся вірою. Не величайся, але бійся.
Бо коли Бог не пощадив природних галузок, то Він і тебе не пощадить. Отже, поглянь на Божу милість і суворість, на тих, які відпали, суворість, а на тебе Божу милість, якщо будеш залишатися в милості, якщо ж ні, то будеш відрубаний. Та й вони, якщо не залишаться в невірстві, будуть прищеплені, адже Бог має силу їх знову прищепити. Тому що коли ти, відтятий від дикої за своєю природою оливки, був проти природи прищеплений до доброї оливки, то наскільки легше будуть прищеплені до своєї ж оливки вони, природні. Адже не хочу, брати, щоб ви не знали цієї таємниці, аби не були високої думки про себе. Ізраїль залишатиметься частково запеклим, доки не ввійде повнота язичників. Таким чином, весь Ізраїль спасеться, як написано, Визволитель прийде із Сіону, він відверне безбожність від Якова. Ось їм від мене завіт, коли усуну їхні гріхи. Тож, згідно з Євангелією, вони вороги задля вас, а згідно з обранням, улюблені задля батьків. Адже Боже покликання та дари непохитні. Бо як ви колись не корилися Богові, а тепер помилувані через їхній непослух, так і вони нині не покорилися задля милосердя над вами, щоб тепер і вони самі були помилувані. Тож Бог замкнув усіх у непокорі, щоб усіх помилувати. О глибину багатства, премудрості й знання Божого, які незбагненні Його суди і недослідимі Його дороги. Бо хто пізнав розум Господній, або хто був порадником йому? Хіба хтось дав йому щось наперед, щоб воно було повернуто йому назад? Адже все з нього, через нього і для нього, йому слава навіки. Амінь.